Зі Світланою Макаєвою, заслуженою тренеркою України, головною тренеркою муніципального спортивного клубу «Сумчанка», національної збірної з хокею на траві, індорхокею і тепер і хокею 5С, ми зустрілись на полі у парку «Казка». У той час тут проводили тренування юні хокеїстки, а тренували їх вихованки Світлани Миколаївни – Наталія Ткач, Олена Свістюр та Юліана Фадєєва.
Дуже приємно, коли твої вихованці вже вчора її призначили тренером до 16, до речі. Дуже задоволена. Наталю Ткач призначили тренером до 21 року.
Нещодавно збірна України під керівництвом Світлани Макаєвої взяли участь у чемпіонаті Європи у другому дивізіоні. На ньому наша команда, сформована з вихованок Сумської хокейної школи, посіла четверте місце.
З огляду на результат це успіх, тому що з 2011 року ми не могли потрапити до четвірки. На жаль, тому що дуже виріс рівень інших команд. Дуже багато країн зробили великі кроки вперед, побудували інфраструктуру, дуже багато клубів, тому дуже важко боротися. Але з огляду на те, який ми мали стан на сьогоднішній день, наша збірна, то, звісно, дуже неприємно, тому що ви нам, мабуть, знаєте результати. Друге місце в групі ми зайняли тільки по різниці м'ячей. Один м'яч ми програли Чехії. І тому попали на більш сильну команду Францію. І вже в матчі за бронзу з Уельсом, яка була нам по силам, трохи не вистачило сил.
День 24 лютого, говорить пані Світлана, залишив слід як у її житті, так і в житті команди.
Завжди. Я навіть не могла подумати після 24 лютого, що ми зможемо продовжити свою діяльність, коли ми виїхали. 2 місяці перебували в Італії, потім 2 місяці в Німеччині, десь півтора місяці в Литві. То я не думала, що ми зможемо повернутися. Але дівчата прийшли і сказали, ні, ми хочемо тільки додому.
За півтора роки у команді «Сумчанка» змінився склад гравців, прийшли молоді гравчині.
Звичайно, їм не вистачає досвіду, але вони настільки завзяті, настільки люблять хокей, настільки віддані цьому спорту і своєму місту, що я думаю, що вони компенсують на якихось змаганнях саме це.
За півтори роки повномасштабної війни команда завоювала декілька медалів, але деякі з них для пані Світлани особливо цінні.
Медаль чемпіонату Європи з індор-хокею в Німеччині стала для нас дуже важлива. І медаль в новому виді спорту хокей 5, де ми вперше приймали участь, не маючи ні досвіду, не маючи навіть жодного турніру, потрапили на чемпіонат світу. І на чемпіонаті світу четверте місце, коли ми трошки не дотягнули, також дуже хотілося нам медаль.
З пані Світланою ми зустрілись біля поля, де проходило тренування юних сумчанок. Тренерка говорить, у цих дівчат є майбутнє у збірній.
Я впевнена, що тут не одна збірниця. Сподіваюсь, що наші тренери будуть їх готувати, будуть продовжувати цю справу.
Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.